Погнали, <laughs> як кажуть.
Так, так.
Давайте спробуємо зайти. Вхід через бокові двері. Ну,
Ага, зараз ми все покажемо, нехай люди орієнтуються, дивляться, як сліпі ходять.
Одразу на другий поверх спробуємо.
Давай, давай, спробуємо.
Як ви бачите, потрапити можна тільки за допомогою ескалаторів.
Мені здається, є ризик навіть впасти. Це дуже небезпечно.
Якщо бачите якийсь безлад, пишіть скарги, звертайтеся, просіть щось переробити. Весь добробут нашого міста залежить від нас.
Все ж таки, вони намалювали. Це можна назвати велике малювництво.
Намалювала.
Я прям кайфувала, я прямо так йшла і відчувала себе людиною. Я відчувала, що мені комфортно. Ну,
Клас.
Ну, тобто ти приходиш, ти розповідаєш, ти пояснюєш, ти показуєш гарні приклади, вкладаєш свій час, ресурси, знання. В результаті ти отримуєш оце.
Мої висновки такі, що я не бачу змін, за роки йдуть.
Шкода, але що маємо, те маємо, так?
Маємо, що маємо.
Поїхали кататися.
Поїхали!
Скоро на Першому Криворізькому перевіримо місто на доступність.